Про це Бені Макуана мріяв давно, але навіть і не підозрював, що мрія може так скоро здійснитися.
Bah, déjà, moi, je suis passionné de la musique.
Мені подобається музика, і я дуже радий перебувати тут, у студії.
J'aime beaucoup la musique, donc pour moi, c'est un plaisir de rentrer dans un studio pour une première fois et poser mon nom dans une des chansons de l'équipe.
Це те, про що я мріяв. І це спроба реалізувати одну з моїх мрій – залишити якийсь слід в історії клубу.
En tout cas, ça me fait énormément plaisir. Et
Словом, Бені Макуана прийшов на студію звукозапису створювати суперхіт – конголезець у ролі зірки і одного із вокалістів.
То у вас Бені Макуана сьогодні найзірковіший гість тут?
Напевно, що так. Поки ми працюємо лише 1,5 року, тому так, сьогодні <laughs> здійснився найзірковіший день. Найзірковіша людина сьогодні до нас завітала.
Із Бені Макуана зірка вийде?
Однозначно, вже і вийшла, він вже зірка.
Бені завжди любив співати. Ви ж пригадуєте, як конголезець запалював на відкритому тренуванні команди. Пам'ятаєте, як вхопив барабан? А як потім співав з уболівальниками? Десь тоді до Павла Легенчука, голосу ФК «Полісся», прийшла ідея – треба із Макуана записати трек. А далі все пішло-поїхало.
Скільки людей брало участь у цьому проєкті? Перерахуйте.
В цьому приймали участь Паша Легенчук, який зателефонував мені з цією ідеєю. Потім Натан, продюсер Натан, житомирська зірка, до речі, не одну зірку він сюди привіз. Дякуємо. Він скоординував нас з Віталієм Кабою для написання цього тексту. Далі вже процес рухався в цьому напрямку.
Був уже приспів у нас сформований більш-менш, і вже була зрозуміла ідея, до чого ми йдемо. І вже від цього я відштовхнувся, і, можливо, там тиждень, другий з'явився перший куплет, потім другий, і сьогодні ми вже записуємо повноцінний трек.
Хлопці, ми вовки, підіймаємо прапори, руки наші догори, ти за мною повтори. Ми незламний дух, вся країна наша знає, коли вовки на полі, в жилах кров закипає. Ге, Полісся, ге, Житомир, одна команда, тисячі сердець. Ге, Полісся, ге, Житомир, одна команда, тисячі сердець. Яма.
Яка ваша роль у цьому проєкті з Бені Макуана?
Мене покликав Паша Лігінчук. Він каже: ти, Костя, як вже професіонал, просто прийди і підсиль цей неймовірний музичний витвір.
Чим ви підсилили його?
Своїм вокалом на куплетах.
Угу.
Я також буду робити зведення цього треку.
Поки тренувалися хлопці, тренувався і Бені Макуана. Його роль – це виконати приспів гарно, потужно і з запалом.
Ти якось розім'яв голосові зв'язки?
Нічого, нічого, я готовий, горло готове, зв'язки готові. Можна вже надягати навушники, мікрофон, буду співати.
Е, полісся, Житомир, одна команда, тисячі сердець.
Yes. Again?
Е, полісся.
No, this, the charts like Хе,
Е, полісся, Житомир, одна команда, тисячі сердець.
Yeah.
Е, полісся, Житомир, одна команда, тисячі сердець.
Cool.
Okay.
Here we go.
Yeah. Go.
Я знаю, що він полюбляє реп, я знаю, що у нього є слух, він відчуває ритм. Я знав на 100%, що він зробить це круто.
Ну і, власне, тепер найголовніше – сам запис. Бені, як нам здалося, навіть трохи почав хвилюватися. А тут ще й вокальна грамота.
Хе, полі... Хе, а. Хе. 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 А.
No.
А.
Надо сказать, accentuation.
Little bit.
Хе. Е. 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 C'est ça?
Да, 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 да.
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 Е, полісся, Житомир, одна команда, тисячі сердець. Е, полісся, Житомир, одна команда, тисячі сердець.
І один момент. Не е співаємо, а хе,
Faut pas chanter e, tu commences avec he.
Хе, поліс, хе,
Voilà.
Хе, полісся, Житомир, одна.
полісся. Хе,
Un peu plus bas, c'est ça?
Un peu plus bas et sur la même note.
Ok.
Але потім конголезець, що називається, спіймав кураж, і його співочий талант розкрився наповну.
Давайте ще раз нами!
Те, що ви почули, як ви думаєте, з цього може бути хіт?
Звичайно, це буде хіт. Це 100% буде хіт. Ну, бо такого ще немає. Це буде 100% хіт.
Ну а тепер треба вокалісту прослухати, що ж він там наспівав. Судячи із легкої усмішки на обличчі, результатом Бені залишився задоволений.
Думаємо, що це буде хіт наш такий місцевий. Ми будемо болівати за нашу команду під власний трек. Тому саме ідея полягає в тому, що ми будемо мати свій трек нашої улюбленої команди.
Що було найскладніше, якщо було щось таке?
C'était de maintenir, genre, quand ils m'ont dit de baisser un peu ma voix, j'avais du mal.
Найскладніше було, коли мені сказали співати трохи нижче, підлаштовуватись під це і тримати ноту.
Je savais pas que la musique était peut-être un peu plus dure que le foot, hein.
Я не знав, що музика складніша за футбол.
Mais c'est très dur.
Які враження лишив? От, таким, як ви бачили по телевізору, і тут він от такий.
Ну, там він в роботі по телевізору, так, це для нього робота, гра в футбол. Тут він відкрита людина. Ну, так завжди буває. Ми на екрані, коли бачимо людей, думаємо, що вони якісь, може, інші, чи якісь певні риси характеру в них є. Але сьогодні я цього не відчував, бар'єру якби не було, ніби ми знайомі вже багато років. І сьогодні зустрілися записати трек.
Словом, співпрацею усі залишилися задоволені. До речі, Бені збирається незабаром повернутися у студію звукозапису.
Je sais pas, peut-être le rap, peut-être, je ne sais pas, peut-être.
Коли закінчу кар'єру футболіста, піду займатися музикою. Можливо, це буде реп, можливо, щось інше.
Je vais dormir, je vais réfléchir, j'espère que Dieu va m'envoyer l'ange pour m'inspirer.
Треба обдумати це все. Можливо, Бог пошле мені натхнення, та я щось придумаю.
Donc.
Ну а зараз оцініть суперхіт від Бені Макуана.
Vamos, давай, давай, полісся, давай!
На трибунах фани б'ють у барабани, болівати з нами збираються майдани. Полісся вперед, тільки перемога. В лісі на Поліссі не злякати вовка.
Полісся, Житомир, одна команда, тисячі сердець. Полісся, Житомир, одна команда, тисячі сердець.
Отож, дорогі уболівальники, а як вам хіт? Діліться враженнями.
C'est bon? Ah ouais.
Поставив лайк, підписався на канал? Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.